Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді дуже цікавий проєкт. Це Hyundai Tucson. Він цікавий дуже багатьма речами. По-перше, це Hyundai. Не часто їх замовляють з Німеччини. По-друге, особливість конкретно цього проєкту – це новий автомобіль. Да, і нові автомобілі ми також оглядаємо. Просто з тою метою, щоб людина не взяла автомобіль, який там може випадково десь під час перевезень з заводу до дилера не побили, не поцарапали, з метою точної звірки комплектації, ну і багато інших цілей преслідується, так би мовити, при перегляді нового автомобіля. Машина має сім кілометрів пробігу, але майте на увазі, що всі нові машини приходять з пробігами від п'яти до тридцяти, а іноді навіть трошки більше кілометрів, тому що вони проходять на заводі випробування. З конвеєру машина полюбе проїжджає по спеціальним тестувальним майданчикам з метою перевірки, що в неї колеса крутяться і мотор працює. Під капотом у цієї крихітки один і шість бензиновий мотор. Також у автомобіля є гібридна установка. Це не плагін-гібрид, це звичайний гібрид, який так може їхати, бо гібридів зараз всіх розвелось, розумієте, плагін-гібрид, майлд-гібрид, звичайний гібрид. Оце не мл-, не mild, але це гібрид і не плагін. Да? Тобто це гібрид, який заряджається від, по типу як Prius, ну але не Prius, але Hyundai. Він заряджається від мотору, повторю, це у нас один і шість, і він заряджається від е, рекуперації крутного моменту тормозної гальмівної енергії з коліс. Все нове, гальма нові, диски нові, все нове. Машина в пленочках, тут пленочка на поліки, пленочка також на панелі е, приладів, тому вона може теоретично виглядати трошки така, як мутновата, але це просто за рахунок того, що на ній плівка. У машини безключовий доступ, купа різноманітних датчиків. От зараз, наприклад, вона от пише Ready, це вона готова до їзди. Є сліпі зони, є у машини панорама. Отака красива панорама в неї, чорна повністю стеля. Так. Не хотілося б, щоб щось накапало, бо зараз трошки волога погода. Я не думав, що відкривається і шторка, і сама панорама одночасно. Я хотів відкрити насправді тільки шторку. ДАБ радіо є цифрове. На жаль, в Україні цю технологію ще не реалізували. Нуль палива, сухий бак. Добре, що вона при запуску. Асистент полос, асистент сліпих зон, електрорегулювання і пам'ять сидінь, підігріви сидінь, трьохзонний клімат. Кажу, комплектація дуже в зручному місці, прямо тут під рукою. Супер для поліції, да? Потім докажи, що ти не, не користувався телефоном. Режими їзди є, камера є у машини триста шістдесят градусів, а от і мотор запустився, і вона заряджає зараз гібридну батарейку, яка також з заводу За, заряджена наполовину тільки. Крел, крел, вперше, вперше чую, але якась как би, додаткова покращена аудіосистема в цій машині. Безключовий доступ, подвійний склопакет, мега круті там якісь фари, які також мають, є перфороване кермо, дуже класно виглядає і по дизайну, ну а так воно, в принципі, ж кажу, машина нова. Червона стрічка, повний привід, не пам'ятаю, чи казав. Це комплектація у нас N-Line, отак спереду вона світиться, коли запущена. Такі у нас є денні ходові огні. Все за-, заглох. Мотор. Так, бачите, який я спеціаліст в Hyundai, що навіть точно не знаю, де в них відкривається, але посеред, посередині знайшов. От бачите, на таку комплектацію грошей вистачило, а поставити ліфти грошей не вистачило. Я маю на увазі, треба підпирати отакою штукою. Ну, економіка має бути економною. Під капотом також все виглядає просто шикарно. Все дуже багато проводів, дуже товстих, гібрид. Це так має бути. Але перевіряти тут, в принципі, і нема що, тому що кажу, що машина повністю нова. Дуже класний колір автомобіля. Дуже класне таке сочетання цих дисків з кольору салону. Класно, що тут червоний, і тут червоні, і такий самий колір стрічки пересікаються. Сідушки дуже зручні, класно виглядають. І досить така незвична тканина, як по типу щось середнє між текстилем і алькантарою. Насправді це алькантара, але така дуже-дуже ніжна, приємна алькантара. Є амбієнтна підсвіточка. Ну, непогана, ви знаєте. Hyundai кожен рік покращує і покращує. Якість я маю на увазі своїх автомобілів. Те, що було на початку Hyundai, з тим, що зараз він випускає, порівняти неможливо. Є отакі шторки. Да, ціна такого щастя також кусається в Україні з урахуванням ціни в Німеччині, плюс доставки, розмитнення і всіх супутніх послуг та витрат. Машина виходить п'ятдесят дві тисячі шістсот євро. Така немала ціна, але, як самі бачите, воно того вартує, тому що це максимальна з можливих комплектацій на повному приводі. Також у машини є функція смарт-ключів. Вам більше не треба носити з собою отакі, отакий ключ.
До речі, ключики теж, бачите, всі в пленочках, з купою наклеєчок і так далі. А у машини є технологія цифрового ключа. Це коли ви можете, як в супермаркеті, телефоном розраховуючись, отак підходите, телефон прикладаєте до цих полосочок, і машина відкривається. Це називається цифровий ключ. І ключ може у вас, в принципі, лишатися вдома. Також машинка може їздити, натискаючи от на ці кнопки збоку, вона може виїжджати, якщо, наприклад, парковочне місце, на яке ви стали, запаркували і дуже близько стоять дві машини, тобто машина може виїхати вперед. Ну, це, мабуть, кліматична система регулює. Машина знову запустила мотор. Моторчик працює майже безшумно. Друзі, замовляйте, також займаємося викупом, доставкою, розмитненням нових автомобілів. Будемо раді допомогти. Всім гарного дня.